Завдяки своєму досвіду я сформувала таких 5 звичок, якими хочу зараз з тобою поділитися, і щоб ця прірва не була для тебе такою глибокою, або взагалі, щоб ти в неї і не впадала. Тому що ми живемо це прекрасне життя для того, щоб кайфувати, а не для того, щоб страждати. Тому тримай мої 5 звичок, які тримають мене кожного ранку і кожен день в балансі і не дають з'їхати з розуму. Перша звичка для мене – це рух або спорт. Взагалі, моє тіло, моє діло. Я ще з підліткового часу обожнювала спорт. Прив'язали цю любов до мене батьки, але завдяки спорту я переносила розставання, я переносила переїзди, зміну роботи, токсичні відносини як на роботі, так і у відносинах. Ось пам'ятаю приклад, коли в підлітковому віці у мене були трагічні відносини, це десь років там 14-16. Я просто приходила додому, закривалася в спальні і починала качати прес. Як би це банально не звучало, але, по-перше, в мене був стальний прес, а по-друге, я так випльоскувала свій біль, свою агресію. І навіть зараз знову новий переїзд. Але я вже казала, для мене це стресовий переїзд, тому що тут вже родина, дитина, відповідальність, зміна роботи і у чоловіка, і мені треба розуміти, що мені робити далі, як це планувати. І зараз так само я спочатку ніби впала, почала все з нуля, знаєте, така апдейт моїх налаштувань. Але коли я увімкнула на Ютубі тренування і почала хоча б 2-3 рази на тиждень тренуватися, тіло ніби знову таки підзарядку отримувала, отримувала, отримувала. І зараз я хочу сказати, що, дивлячись на вік, спорт і рух, вони продовжують допомагати. Що я роблю? Я включаю Ютуб, це може бути розминка, йога, повноцінне 40-хвилинне тренування. Це може бути просто прогулянка, але наодинці. Це також треба вміти. Але спорт дійсно дає більше, ніж ви того очікуєте. Третя звичка – це кавова або гастрорутинка. Це місця, які тобі дають спокій. Спокій як в голові, так і взагалі і в тілі. А що ти можеш зробити для того, щоб відчути цей спокій? Знайти те місце, куди ти можеш 1-3 рази на тиждень приходити, брати улюблений напій, брати улюблене печиво або смаколики, або просто це, можливо, б'юті-простір якийсь.
І ти там відчуваєш, знаєш, таке як заземлення, ти можеш відпочити, перезавантажитися, можеш просто нічого не купуючи, походити глазами, подивитися, пощупати. І це дає твоєму мозку ніби сигнал: фух, мені спокійніше, тут я можу розслабитися. Плечі починають опускатися, щелепа розслабляється, і ти ніби починаєш заново формувати нові зв'язки, нові шляхи, де тобі спокійніше відчувати себе. Спробуй це. Я зараз це практикую з дитиною, коли виходжу, і самостійно. Ось, наприклад, зараз навіть записую відео і кайфую від того, що я це роблю наодинці. І напиши мені в коментарях, яке це місце, можливо, це також в Києві, я буду пробувати ходити туди, можливо, мені також це сподобається. Або навіть якщо ти з іншої країни, з іншого міста, що наразі це для тебе. Третя звичка – це твій особистий маршрут. А цей маршрут може стосуватися і кав'ярні, і б'юті-простору, і магазину, і аптеки, куди ти частіше за все ходиш. Наприклад, в мене це прогулянки в парк. І коли я йду в парк, я тестувала, от коли тільки переїхала, різні кав'ярні, щоб знайти те місце, де мені приємно, приємна бариста, приємна кава, приємний взагалі оточення, там, можливо, нові знайомства можна одразу зробити. Плюс я цей маршрут до парку прокладала різними шляхами. Я йшла з однієї сторони, заходила, потім з іншої, з третьої. Мені так цікавіше. Навіть коли ми йдемо до того самого улюбленого місця, оці різні шляхи, якими ми добираємося, вони дають нашому мозку забарвлення, додають, знаєте, кольорів. Я це називаю так. Що я маю на увазі? Що навіть один той самий маршрут, але коли ми бачимо різні кольори будинків, різне оточення людей, барист, якщо це кав'ярня, це нам дає, знаєш, такий приємний присмак, що мені тут комфортно. Плюс нова картинка, вона додає нової енергії тобі. Тому обери свій маршрут, потестуй його. Якщо тобі набридає, зміни його, спробуй. Не бійся спробувати не тільки змінити маршрут, а й своє життя. Тому новий маршрут, нова звичка. Психологи кажуть, взагалі, якщо в незнайомому ми знаходимо щось знайоме, наш мозок видихає, і це також є дофаміном, коли ми отримаємо щось знайоме, і там ще й смачно готують кавусю. Четверта звичка – створи 2-3 ритуали, які ти будеш виконувати будь-де. Дома ти не дома, в гостях, переїхала, поїхала у відпочинок. 3 ритуали, які допоможуть тобі в новій роботі, в нових відносинах, при переїзді тощо. Що це в мене? В мене це догляд за квітами і взагалі в кожній кімнаті, щоб була квітка. Колір зеленого, який присутній в кімнаті, він мене заспокоює, він надає впевненості і навіть догляд за квітами, їх поприскати, пересадити, переставити, він є своєобразним моїм ритуалом, який заспокоює мене. Наступне – це масаж обличчя. Стало нещодавно для мене звичкою.
Він допомагає доторканнями до мого тіла дати мені відчути, що я тут, я на місці, і я дійсно можу отримати і досягти те, що я хочу, тому що ось я присутня тут. Третя – це обов'язково склянка води зранку. Просинаюся, перше, що я роблю, я випиваю склянку води, потім, можливо, йду дитину бужу або там умиваюся і так далі. Такі три ритуали, вони також заземлення і своєобразне розуміння, що у тебе є постійність, у тебе є ти. І не забувай піклуватися про себе. Тому створюй такі ритуали, які допомагають тобі тут і зараз. П'ята звичка – це соціальний контакт. Нам всім, як би ми не любили бути наодинці, потрібна людина. І соціальний контакт – це не означає, що тобі потрібна велика кількість людей, щоб почуватися комфортно, легше переносити адаптацію. Тобі навіть достатньо однієї людини. Хто це може бути? Бариста, яка знає, яку каву ти любиш, що ти зазвичай замовляєш. Це може бути коментатор, твій шанувальник якийсь, не знаю, в твоїх соцмережах, твоя найкраща подруга. Це може бути тренер, з яким ти онлайн або офлайн спілкуєшся, займаєшся. Це може бути навіть вчитель з англійської. От зрозумій, хто зараз тобі може бути таким соціальним підґрунтям, підтримкою, і контактуй з ним. Ти можеш взагалі ходити в одну і ту саму кав'ярню, зав'язати розмову з баристою, і це буде твоя соціальна точка дотику. І плюс ця <laughs> бариста може тобі, знаєш, бути таким поштовхом до нових якихось змін, як в роботі в твоїй, як в соціальному статусі, познайомитися ще з кимось. Плюс через неї ти можеш дізнатися про якісь події, які дадуть поштовх тобі соціалізуватися в новому місті, в новому просторі. Тому зроби таку точку дотику, хто це може бути, можеш написати мені в коментарях, я прочитаю, підтримаю тебе, або навіть я можу стати цією соціальною точкою дотику. І запам'ятай, адаптація – це не про те, щоб все кардинально змінити, це про те, щоб знайти точки дотику, свої ритуали, які будуть тримати твою менталку на місці і дадуть зрозуміти, що не все так трагічно і складно, як ми в першу чергу собі уявляємо, або навіть і не уявляємо, коли поринаємо в етап адаптації будь-чого, в будь-якому процесі. Тому пиши в коментарях, який з цих звичок ти вже практикуєш або хотіла би внідрити, і почни її тестувати вже цього тижня. Не пожалкуєш однозначно. Став лайк цьому відео і, звісно, підписуйся на мій канал, тому що те, що створюю, створюю, по-перше, з любов'ю, зі свого досвіду і, звісно, завдяки вашій активності і вашим коментарям я розумію, що ця затея, яку я вирішила реалізувати, створити YouTube канал і ділитися своїм досвідом, вона не даремна. Тому до наступного відео.